Вітаю, друзі! Приємно влітку знаходитись на дачі. Дата по календарю у нас сьоме липня, а я сьогодні буду висаджувати огірки. Пропоную пройти зі мною на грядку. На грядці після зібраного часнику вирішила посадити огірки. Який сорт обирати, питання не стояло. По-перше, брала насіння, котре зосталося після весняної посадки, а по-друге, я покажу пізніше цей сорт, його кущі, котрі вже плодоносять. У мене сьогодні поміш... багато помічників, і я сподіваюся, що руками чоловіка грядка буде швидко скопана. До речі, огірки люблять полив, і у нас сьогодні поливний день, вода тепла. Режим температури води не порушуйте. Будь ласка, грядка посаджена методом ялинки, і перші огірочки ми вже смакуємо. От такі чудові зеленці. Плоди невеликого розміру, хрумкі, без гіркоти, смачні. Всередині насінини невеличкі за розміром. Саме цей сорт огірків цього року садила вперше, і він заявлений як ранньостиглий гібрид самозапильного огірка з високим потенціалом урожайності.
Мгм. Красунчик.
Призначений для свіжого споживання, маринування, засолювання, стійкий до вірусів, борошнистої роси і спорозів всевозможних.
Мгм.
Плоди вже почали збирати, на кущах багато
Ой, какие они классные.
цвіту, завязь є присутня, і це, звичайно, мене радує.
Ну, они маленькие.
Тому я вирішила насіння не зоставляти на наступний рік, а в цьому році його посіяти і збирати далі такі чудові огірочки. Цей сорт характеризується швидкою віддачею продукції, а плоди мають щільну і хрустку шкірку. Доглядаю, приємно спостерігати, як вони дозрівають, а ще приємніше збирати та робити з них салати. І я розумію ваше запитання, а який же саме сорт я висаджую. А після весняної посадки у мене зосталось вісім насінин. Два дні тому я їх замочила і на даний момент маю пророщене насіння. Воно проклюнулось і навіть показались семидольні листочки під червоною шапочкою. І цей сорт огірка називається Сатіна еф один. Я ним не розочарована і, звісно, вам його також рекомендую. А зараз у розрізі покажу, як виглядає плод цього сорта огірка. М'якоть соковита, хрумка, приємна на смак.
Мгм.
Така як? Палець покажи. І це.
Не горький. Абсолютно не горчить. Смачненький.
А тим часом, поки ми розглядали огірки і смакували їх, грядку чоловічими руками було перекопано. Вона сама невелика, а тому посаджу на ній чотири лунки. Лунку роблю на відстані приблизно метр одну від другої, а лунку саму копаю на штик лопати. І завжди поруч помічники, куди ж без них. Гуртом робота, звісно, веселіше. Поруч з грядкою зоставляю ємність з водою. Вона повинна бути для поливу по-літньому теплою. Огірки полюбляють полив теплою водою. А зараз лунки. Добавляю в них амофоски, піску, дачної землі і ґрунту з компостної кучі. Добре його там все перемішую, перетрушую, для того, щоб отримати такі огірочки. До речі, не забувайте в літню пору про полив. Кожного вечора я стараюсь полити теплою літньою водою. І цю суміш повертаю знову у лунки. Для ущільнення ґрунту проливаю їх водою. Бачите, перепрівши, який ґрунт хороший. Він такий жирненький, поживний. Рослини полюбляють його склад і, як то кажуть, ростуть на них як на дріжджах. А взагалі ґрунт повинен бути удобрений, але легкий. А тут у мене вже і сторожа з'явилися для огірків. Але ці собачки не злі, то вони так вітаються із сусідами. Зростати огірки будуть в ранню пору під сонцем, а після обіду будуть притінені гілками абрикоса. Для огірків такі погодні умови нормально вони добре переносять, тим паче, що це літня така спека. Хорошо пророщене насіння кладу в луночку і так, не дуже заглиблюючи, ущільнюю ґрунтом і присипаю жменею пухкої легкої землі. А далі буду з нетерпінням чекати на сходи. Коли появляться два справжніх листочка, лунку замульчую скошеною травою.
Мульча буде спасати пересихання лунки від літнього палячого сонця. Отак виглядають мої пророщені насінини на сьогоднішній день. Я їх висаджую в кожну із лунок. По дві насінинки саджаю, а потім батоги пущу один в одну сторону, а інший в іншу. А можливо, якісь опори поставлю. Тут іще я не розглядала це питання. Такі умови огіркам подобаються. А далі після сходів піде полив, підживлення та і, звісно ж, дочекаюсь урожаїв із цієї грядки. І я планую, що перші огірочки це десь буде кінець серпня та початок вересня. Огірочки дійсно хрумкі, смачні. А як вони будуть зростати і що я буду мати по урожаю, я обов'язково вам покажу. І я нагадую, що це канал Світ моїх захоплень. Дякую за увагу. Не жалкуйте лайк та підписку. До нових зустрічей, друзі!